Розпочинається у нас наступна кубкова гра між команд. Андрій Назаров показує, щоб всі переходили розігрувати п'ятого. Денюшкін на Масюка. Масюк направо таки віддає на Ігнатенка. Ігнатенко пробиває ближній кут. Юхимець пропускає в ближній кут. Переможцем віддає передачу на Денюшкіна. Денюшкін вже повертає Тимченко. Тимченко в центр на Назарова. Назаров на Митник. Денюшкіна. Денюшкін на Назарова. Назаров на Рибальченка. Назаров. Денюшкін. Тимченко. Назаров. Наліво на Рибальченко. Рибальченко пробиває. І знов ближній кут пропускає гол Михайло Юхимець. Тимченко. І від останнього м'яч виходить за ворота. Юхимець невдало вкидає м'яча, Митник його перехоплює. І на Денюшкін. В центр на Ігнатенко. Ігнатенко повертає на Денюшкіна. Денюшкін назад на Рибальченка. Тримають м'яч гравці команди Донбас-2. Масюк на 6 метрів. Там нікого нема, але м'яч відлітає до Владислава Рибальченка, який з 10 метрів уражає.
Повертає Кличко на Денюшкіна. Денюшкін по центру віддає на Митника. Митник губить м'яча у боротьбі з суперником. І Савчук. Повертаємося після тайм-ауту. Денюшкін на Митника. Митник віддає він на Тимченка. Після удару Тимченка парирує Юхімець, переводячи м'яча в поперечину. Митник. Митник віддає на Масюка. Масюк прострілює. Відлітає м'яч від когось з гравців Street Wolves до Митника. І Митник віддає на Концевого. Той повертає знов на Чернявського. Концевий, Чернявський під пресингом. Чернявський видає передачу на Першка. Першко скидає на Померанця. Першко помиляється при передачі. Першко. Митник. Митник наліво. Назаров. Назаров на дальню стійку. Митник забиває свій третій гол. Хет-трик для Тимченко. Концевий перехоплює передачу. Починає атаку своєї команди. М'яч до Померанця. Померанець ширше на Савчука. Савчук.
Фолить Клачко і отримує жовту картку. З м'ячем наліво на Тимченко. Сьомий номер команди Донбас-2 доходить майже до воріт, віддає наліво на Ігнатенка. Ігнатенко прострілює. Є назад. Назаров на Митника. Митник точно передачу на Віталія Денежкіна. Віталій Денежкін не точно передачу виконує, перехоплюють його передачу. Померанець намагався прорватися через оборону Донбас-2. Йому це не вдалося. І вже в контратаку перейшли команди Донбас-2. Митник віддає на дальню стійку. На 36-й хвилині 9-1 на користь Донбас-2. Перехоплюється передача Митника. Концевий намагався обіграти Денежкіна, а Митник. Назаров. Проти нього Померанець. Назаров точно передачу на Ігнатенка віддає. Ігнатенко на точність хотів пробити, заблокували його удар. М'яч відскакує знову до Дениса Митника. Денис першим же дотиком відправляє його у сітку воріт. Ігнатенко на Тимченко. Тимченко пробиває. Чекав цього моменту, знайшов цю шпарину Тимченко і пробиває. Мовчать свистки арбітрів матчу. Концевий іде в атаку. Блокується його. М'явський на місці. Масюк. Широка передача проходить через все поле на Дениса Митника, який першим дотиком знімає павутиння з воріт. З дев'ятки воріт Богдана Чернявська. І це вже начебто п'ятий гол. І це пентатрик для Дениса.